Цей вірш присвячується предтечі Господа Майтреї. Христос нас, Морія і Майтрея, в минулім і нині, і взавтра всіх звали й зовуть. В них трьох ідея одна і та ж. В них лиш успіх. Всіх нас і планети теж, всієї. Ми з тьмою тьмі всі впали в гріх, всі ті, хто не служив ідеї, і день і ніч і в снах усіх. Так, як вчить Реріх. Він Майтреї путь готував і готує. Їх всіх трьох він знає і знав, і цієї ролі він не зганьбив в своїх у всіх життях, і краси всієї не охопить нам лиш в земних серцях і умах. З нею для неї жив Реріх, щоб в життях людських ми б доросли до епопеї, яка є Реріх сам для всіх, предтеча він. І весь путь Майтреї він готував від сих до сих. І знам'я світу він з ідеї від Господа ніс в світ. І успіх був світовий з ним, бо й ідея Христа і Морії в усіх майбутніх кроках вже Майтрея продовжить, хто з ним знищать гріх, самі в собі свій, епопея путь Реріха, предтечі. Їх нам не збагнути, як і всієї ролі цих трьох владик для всіх, Христа і Морії, і Майтреї, не охопить в мірках людських. Немає мір в нас для цієї тріади трійці, ні в земних, немає в надземних в нас для неї предтеча Реріх. І пакт від них, пакт Реріха, теж є з ідеї, і знам'я світу з ним. Тьми гріх ми жити зможемо з всієї планети нашої, і успіх не забариться, і вік Майтреї настане золотий для всіх. Вже дев'яносто літ з цієї дати пройшло, як нас усіх Реріх повів в майбутнє. З неї свідомістю краси в людських думках і в ділах, щоб і ми з ідеї все брали всі в життях своїх. Предтеча Реріх для Майтреї путь тут торив і творив успіх свій не для себе в епопеї, який не має й меж земних.
І мало планети в ній всієї, і мало для неї людей всіх, щоб охопить, все взяти з неї, це неможливо в нас усіх, лиш за гнійогою всією, і день і ніч, в всіх снах своїх, ми всі можемо й повинні з нею, як Реріх вчить нас всіх, в людських думках і в ділах, нести ідею від Реріха, від всіх до всіх, щоб точно все було від неї, без викривлень й помилок, в гріх, щоб нам не впасти, ми, ідеї, служить повинні й жить для всіх, і з Реріхом до епопеї йти нової, і нести успіх весь світ без війн, і лиш з цією ідеєю для нас усіх, в трудах для неї, в ній і з нею, предтеча нас і тут, в земних, і там в надземних всіх, з всією планетою від тьми й всіх злих з тьми англосаксів, і їх ідею знищить нам допоможе, і їх не буде вже, а світ ідею в нове життя в трудах людських піде й побачить в нім Майтрею предтеча світ веде, в успіх, хто з ним ходою йдуть цією.